Всім привіт! Сьогодні розглядаємо з вами такий дефект на спідниці восьмиклинці. Ось, власне кажучи, він. Це така слабина у рельєфному шві. Звідки він з'являється і як з ним працювати в конструкції в лекалах, я покажу трішки пізніше, а зараз розповім, як же прибрати цей дефект вже на примірці в готовому виробі. Отже, цей шов має виглядати так само рівнесенько, як і по пілочці. У нас тут є зайва слабина. Що ми з цим будемо робити? Ми відмічаємо місце, тут прям чітко видно, де воно є. Ми його відмічаємо і забираємо зайве шпильками, проколюємо. Потім з виворотнього боку, приблизно такої форми у нас дана спідниця, так, даний рельєфний шов. Так він буде виглядати з виворотньої сторони і наша проколочка. Ми тут прокладаємо нову строчку шов, а зайве прибираємо. І таким чином ми собі отримуємо гарну посадку. Надлишок тканини ось тут попереду, в цих моментах, може спровокувати нестачу тканини позаду. Зараз про це більш детальніше буду показувати в лекалах і розповідати, як ми можемо уникнути цього дефекту. Тепер переходимо до конструкторської частини. Буде декілька тем, котрі я сьогодні буду з вами обговорювати. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, це дефекти. Все ж таки, ми тут саме через них я розповім, що саме впливає на появу цього дефекту, як можемо досягти ідеальної посадки, яким чином можемо це зробити, які є варіанти отримання лекала спідниці восьмиклинки. Перше, це можемо побудувати, друге, ми можемо розмоделювати, і потім покажу, чим же вони відрізняються, їх плюси і мінуси, знову ж таки, в залежності від моделі, від силуету, прилеглий, вільний, напівприлеглий. І також поговоримо про відстань від лінії талії до лінії стегон, бо це той параметр, котрий також може впливати на появу даного дефекту. Переходимо зараз до побудови клину. Напевно, тут погано видно, але якщо буде необхідно, якщо буде таке запит, я можу зробити скрін в гарній якості і закріпити його в хайлайтсах. Отже, за цією побудовою, за цим алгоритмом можна будувати спідниці і восьмиклинки, і чотириклинки, і 6, і 12, і 36, і 42 клинів, скільки вам хочеться.
На що необхідно звернути увагу? Це відстань від лінії талії до лінії стегон. Коли я навчалась, мені казали, що відстань від лінії талії до лінії стегон, тобто мірка ТБ, це стандарт 18-20 см. Але це неправда, хочу вам сказати, тому що цю мірку необхідно вимірювати, та, цю відстань. Робимо ми це наступним чином. Ми знімаємо мірку обхват талії, обхват стегон, вони знімаються паралельно підлозі. І ми вимірюємо відстань між ними проекцією. Ми не вимірюємо в жодному разі, ми не вимірюємо по тілу, ні. Це в нас вже інша історія, <laughs> потім якось про це поговоримо. Відстань від лінії талії до лінії стегон ми вимірюємо перпендикулярно лініям талії і лініям стегон. Це буде наша відстань, котру ми будемо потім відкладати на нашому кресленні. Тепер показую, на що вона впливає. До речі, є ще інший варіант, він більше підходить для побудови лекал для масового виробництва. Ну, якщо ви будуєте індивідуально, то це метод обов'язково. Чому кажу, що необхідно міряти? Тому що давайте візьмемо так, наприклад, це наша лінія стегон, наша реальна лінія стегон, і вона, наприклад, буде, та, ця відстань буде, наприклад, 25. А ми беремо 18, як нас вчили. Наша 18 буде ось тут. Що це нам дає? Якщо ми, бачите, так, тут у нас є деяке місце, так, деякий там простір у нас залишається. Якщо ми на конструкції будуємо ось так, то тут ми отримуємо, значить так, ми тут не отримуємо належного прилягання, так, в конструкціях прилеглого та напівприлеглого силуетів. Тобто, якщо в нас силует вільний, то в цілому нам немає різниці. Але якщо напівприлеглий або прилеглий, це грає дуже велику роль. Показую вам тут. Дивіться, реальна лінія стегон нашої дівчинки тут. Але максимальна випуклість, да, за матеріалом ось тут. Тобто фактична лінія стегон знаходиться нижче, ніж конструкторська. І через це ми отримуємо ось цей дефект, цю ніби як слабину, зайву тканину в даному місці.
Ну, ніби як розібрались зараз з лінією стегон, з цією міркою. Переходимо далі. Це у нас була побудова. Переходимо далі до моделювання вже на основі готової бази. На що необхідно звернути увагу? Наші клинки, вони всі однакової ширини. Якщо ви берете готову базу, звертайте увагу на те, що в цілому ви будете відштовхуватись від вершини виточки. Це мої лекала, і я не ділю навпіл, як це іноді прийнято, так, в деяких методиках конструювання. Тому, якщо я провела лінію, да, тут, так як вона тут у нас проситься, да, з вершини виточки, то ви бачите, що мої клинки, вони були різної ширини. Тому в цьому випадку ви можете собі змоделювати ось таким чином, як я зобразила зараз на викрійці. На лекалі ви можете просто перенести собі, відміряти центр вашого полотнища і перенести виточку. Далі що ми робимо? Коли ви вже отримаєте рівномірні клинки, так, ви бачите, що ваші виточки, що вони вам дають? Вони дають вам класне, правильне прилягання по вашій фігурі, тобто відсутність ось цих навалів тканини. Трішки пізніше я розповім, як саме і чому. На що необхідно звернути увагу в цьому випадку? Дивіться, у вас ширина вашої спідниці по стегнам буде однакова, так? Але по лінії талії вона буде дещо різна. Якщо вам залежить на тому, аби у вас, наприклад, по лінії талії теж були різні відрізи, то ви замірюєте їх і просто розвертаєте свою виточку. Тобто з цієї точки, з точки вершини виточки, ви можете її собі розвернути, так, і таким чином, ну, то рівняти собі таким чином відрізки по лінії талії. Якщо вам здається, що це якось дивно виглядає, так, наприклад, якщо у вас один з клинків буде ось такої форми, а інший буде ось такої, це абсолютно нормально, тому що це дасть вам гарне прилягання, гарну посадку.
Як же добиваємось клинків? Тут в цілому в нас зазначено в алгоритмі, що в нас є точка К, це відстань від лінії талії до початку розширення клинка, тому так само можете собі відміряти її і відкласти на ваші конструкції і зробити собі клин тієї ширини, що вам хочеться. Тепер показую, що за різниця. Чому, на мою думку, якщо ви будуєте спідницю прилеглого або напівприлеглого силуету, якщо ви хочете уникнути виникнення подібних дефектів, краще все ж таки моделювати. Тому що, подивіться, наша фігура, це наша лінія талії і лінія стегон. В поперечному перерізі виглядає наступним чином. Ось наша лінія талії, так, червоним, і зеленим наша лінія стегон. Зеленим, кажу, наша лінія стегон. І коли ви будуєте на свою фігуру, або, наприклад, використовуєте базу і її моделюєте, то ви можете скоригувати виточками положення лінії стегон. Бачите, це наш натуральний переріз, і саме такого перерізу, як наше тіло, ми можемо досягти саме такою конструкцією спідниці. Якщо ж ми будуємо однакові клини, то в нас є рівномірне розширення від лінії талії до лінії стегон в круг. І така спідниця в поперечному перерізі дасть нам подібну форму. Тобто ось наша лінія талії і лінія стегон. І за що я казала в попередній частині, так, що в цьому випадку, бачите, порівняйте, тут кількість, так, тканини, і тут кількість тканини попереду. Тобто в нас тут буде надлишок тканини, а тут в нас буде нестача тканини на сідниці, розумієте? Тому цей варіант класний, і він в цілому буде дуже круто працювати, якщо ви, наприклад, будуєте восьмиклинку вільного силуету, тобто якщо ви від лінії, наприклад, від лінії, якщо ви даєте більшу прибавку по стегнам, так, а потім собі там розходитесь і робите собі там клинки, це така, знаєте, ніби як трішки циганська спідниця. Це буде класно, тому що вона буде вільна навкруг, так, і вам не потрібно прилягання. Але якщо ви хочете добитись прилягання і ви будуєте прилеглий або напівприлеглий силует, то раджу вам Робити це саме через моделювання.